чотирнадцять людей загинули, ще сорок шість отримали поранення. Серед постраждалих семеро співробітників Де Ес Ен Ес, місцеві жителі та медик. Нині їм надають всю необхідну допомогу. З місця події, з Одеси, наживо наша кореспондентка Світлана Довжук. Світлано, будь ласка, розповідай, що відомо на цю хвилину.
Вітаю, колеги. Зараз в Одесі ще триває пошуково-рятувальна операція, тому що вранці ворог підступно вдарив по місту. Масштаби руйнувань дуже великі. Працюють на місцях, надають допомогу постраждалим, розбирають завали. Зараз вже відомо, що вранці ворог досить підступно вдарив по місту балістикою, ракетами типу «Іскандер-М». Зараз поки що станом на цей час відомо, що загинуло чотирнадцять людей. Серед них є один фельдшер та співробітник Де Ес Ен Ес, які одразу після першого прильоту приїхали на місце, починали вже допомагати людям розбирати завали, як ворог підступно вдруге вдарив по Одесі. Зараз також відомо, що серед постраждалих досить багато самих і медиків, рятувальників, цивільних. Вони в досить важкому стані, вже зараз їм надається вся необхідна допомога. Ну а на місці всі оперативні служби ліквідовують наслідки руйнувань. І поки що невідомо, чи є ще люди під завалами, тому що триває досить напружена така пошукова рятувальна операція.
Внаслідок ракетного обстрілу постраждала цивільна інфраструктура. На номер сто один почало надходити багато повідомлень а, про те, що є і пожежа, є постраждалі. Тому рятувальники одразу вирушили на місце і приступили до ліквідації пожежі, розбору завалів та пошуку постраждалих. Трапився повторний обстріл. На жаль, і рятувальники, і інші оперативні служби попали під повторний обстріл. Постраждали житлові будинки. Один спалахнув на площі сто двадцять приблизно квадратних метрів. Рятувальники ліквідовують пожежу, працюють усі оперативні служби на місці. Психологи Де Ес Ен Ес і Національної поліції надають психологічну допомогу постраждалим і мешканцям, місцевим мешканцям. Роботи продовжуються.
Відомо, що внаслідок атаки повністю зруйновано триповерхову будівлю рекреаційного об'єкту. Щонайменше десять приватних будинків зазнали пошкоджень, десятки зруйнованих автівок, серед них також і багато саме транспорту, як і рятувальників, так і медиків. Місцеві мешканці з нами поділилися сьогодні, як вони цей, цю атаку зустріли, скажімо так, кажуть, що дуже злякалися, тому що все відбулося дуже швидко, тільки оголосили повітряну тривогу і майже одразу пролунали вибухи.
Я живу у першому провулку, не найближче, але від цієї хвилі була шокована. Я була на кухні, нічого не бачила, та мені ніби по спині щось ударило.
Також відомо, що постраждала станція технічного обслуговування газопровід. І ще всі масштаби руйнувань, вони їх зараз оперативні служби фіксують. І надалі вже відомо, що завтра в Одесі буде оголошено день жалоби. Ну а прокуратура вже розпочала провадження щодо порушення звичаїв війни. Ну і зараз ми тут перебуваємо надалі на місці і за всім слідкуємо, надалі будемо про все повідомляти. Студія.
Дякуємо. З нами на зв'язку була Світлана Довжук з місця влучань в Одесі. Ми слідкуємо за розвитком подій.